Вітаю, друзі, на нашому каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про розширювальні баки. Розширювальні баки для опалення, водопостачання як холодного, так і гарячого. Я думаю, що ця тема буде вам цікава, тому що розширювальний бак відіграє дуже визначну роль взагалі в любій з даних нижче перечислених систем. Без нього неможлива коректна робота ні однієї системи, ні опалення, ні водопостачання. Тому ми спробуємо з вами розібратися, як правильно розраховувати баки, їхній об'єм загальний, так? Як правильно виставити тиск в газовій камері. Ну і, в принципі, зробимо з вами якісь розрахунки. Сьогодні тема в нас буде вступна тема, тобто базова. Так? Зрозуміло, щоб щось навчитися, потрібно знати якісь базові, мати базові знання. Тому що якщо ми маємо базові знання, тобто ми впевнені, що ми це все розуміємо, нам не буде складно порахувати в подальшому. І тому, друзі, ми зараз дуже коротенько я підготував для вас інформацію, всього один листок, це буде вступна інформація. Так? Коефіцієнт розширення води ми порахуємо, бо ми розуміємо, що при нагріванні в системі опалення або гарячого водопостачання вода розширюється при нагріванні. Так? Тому нам потрібно в першу чергу коефіцієнт розширення води знати. І також газовий закон. Тобто, якщо нам потрібно правильно виставити тиск в газовій камері розширювального баку, відповідно, нам потрібно знати один простенький газовий закон, який ми зараз з вами і розглянемо. Але нагадую, друзі, якщо хтось не підписався на даний канал, будь ласка, підписуємося, ставимо вподобання, ділимося з друзями. Також є можливість підтримати канал фінансово по бажанню, можна так сказати. От. Якщо вам дійсно подобається, то, будь ласка, підтримуйте канал, буду дуже вам вдячний. Ну що, друзі, поїхали? Зараз візьмемо маркер і почнемо з вами робити розрахунки. Давайте почнемо з того, що нам коефіцієнт розширення води потрібно знати. Ось давайте і запишемо. Давайте я буду скорочено вам писати, ви вже знаєте, коефіцієнт розширення води.
Перше, що ми маємо знати, так? В системі опалення та водопостачання. Давайте так, в першу чергу, з яким температурним графіком води ми працюємо взагалі? Ми працюємо з холодною водою, так, і плюс ми її нагріваємо. Холодна вода зазвичай має температуру, ну скільки вхідна? 10 градусів, так? Тобто в нас початкова завжди 10 градусів. А максимальна, в принципі, температура в системі опалення в приватному будинку, ми воду нагріваємо, ну, максимально до 80 градусів, так? Навіть якщо там теплоакумулятори, твердопаливні котли, це 80-85 градусів, це якась уже гранична температура. Тобто, давайте так, діапазон нашої роботи 10-80 градусів, так? Давайте напишемо, значить, діапазон. І давайте ми ось тут коротенько 10-80 градусів за Цельсієм, так? Це наш діапазон роботи буде. Далі, що нам потрібно знати про воду? Вода в нас при нагріві розширяється, але вона дуже цікаво розширяється від 10 до 40 градусів, якщо ми гріємо воду, вона має дуже низьку різницю в густині при нагріві води. Давайте, щоб так на дошці буде краще зрозуміло. Що ми напишемо? Давайте так, перше, від нагрів води, так, це про нагрів води. Від 10 до 40 градусів за Цельсієм. Бачимо, так? Давайте так, зразу густина при 10 градусах за Цельсієм дорівнює 999,7 кг на метр кубічний, так? І густина при 40 градусах дорівнює 992,2 кілограми на метр кубічний. Так, видно, друзі, так? Що нам з цього випливає? Нам потрібно знати коефіцієнт розширення, так? Тобто, щоб постійно не рахувати ось ці всі речі, ми спокійно зараз просто зробимо загальний коефіцієнт розширення від 10 до 40, від 40 до 80. З'єднаємо його і поділимо навпіл. І тоді в нас буде універсальний коефіцієнт розширення при нагріві води. І який він буде в нас фактично такий, знаєте, як в записничку, в табличці можна їм буде постійно користуватися. Так, давайте так, що розберемося. Значить, у нас різниця, давайте ось так, різниця буде всього-навсього 7,5 літрів, так? 7,5 літрів З дельтою 30 градусів. Так? Від 10 до 40 30 градусів, з дельтою 30. Відповідно, який в нас буде коефіцієнт, так? Середній коефіцієнт. Середній коефіцієнт буде, що ми робимо? 7,5 літрів, так? 7,5 літрів ділимо на 1000, бо ми розуміємо, що це в нас іде на 1000, вага на 1000 літрів, так? І ділимо на 30, так? На 30 градусів. І отримуємо середній коефіцієнт 0, 3 нулі, 25. Що таке? Що це в нас за коефіцієнт? Це в нас настільки від 10 до 40 градусів вода розширяється 0,0025 літра, так? Літра на градус. Ви зрозуміли, так? Тобто при нагріві на 1 градус у нас нагрівається стільки вода. Ви зрозуміли, так? Далі. Далі тепер рахуємо від 40 до 80. Рахуємо від 40 до 80 градусів. Бачимо, так? Густина в нас яка? При 40 градусах ми вже знаємо. Так, 992 кілограми на метр кубічний. От, при 80 градусах. При 80 971,8. 971,8 кілограм на метр кубічний. Так? Відповідно. І тут уже в нас різниця трошки більша. Тут у нас різниця вже в 20,4 літри на дельту 40 градусів. Дельта 40, від 40 до 80 40 градусів, так? І от при нагріванні води від 40 до 80 вода збільшиться на 24 літри. Об'єм збільшиться. Розуміємо. Тому і розширювальний бак потрібен, так? Якщо, наприклад, у нас ми маємо 1000 літрів, ви зрозуміли, так? То вода розшириться у нас на 20 літрів, тобто на 2%. Так? Це при нагріві, наприклад, від 40 до 80 градусів.
От. Так, але це згодом ці всі прорахунки. Давайте поступово, щоб все було зрозуміло. Спочатку все поступово. Тепер, що нам потрібно? Нам потрібно знати взагалі середній коефіцієнт буде базовий, на який ми будемо посилатися, тобто постійно розраховувати. Так? І відповідно, що ми пишемо? Тобто середній базовий коефіцієнт у нас буде середній коефіцієнт базовий, так, у нас буде від 10 до 80 градусів. Так? Середній базовий коефіцієнт наш буде. Так. Так. Зараз порахуємо. Нам що потрібно спочатку зробити? Додати ці два числа, так? Додати ці два числа. Беремо калькулятор. Беремо калькулятор. Так, до речі, ми не написали, друзі, ми не написали коефіцієнт розширення, так? Давайте це зараз затримо. Ми написали середній, неправильно, середній коефіцієнт. Середній, спочатку коефіцієнт від 40 до 80 градусів, 24 ділимо на 1000, ділимо на 40, так? І отримуємо. Що ми отримуємо, друзі? 0, 3 нулі, 51 літр на градус. Зрозуміло, так? І що там? Разом у нас, разом ми отримаємо, давайте так, тепер разом. Разом 7,5, 7,5 плюс 24, 24 дорівнює 27,9, 27,9 літр. Тобто, якщо ми нагріємо воду, так, від 10 до 80 градусів 1000 літрів, то розширення буде на 27,9, на 28 літрів, тобто майже на 3%.
Тепер ділимо на 1000 і ділимо на скільки? Від 10 до 80, дельта 70 у нас, так? 70. Що ми отримаємо з вами? 0, 0, 0, 0. Давайте порахуємо. 27 і 9 ділимо на 1000 і ділимо на 70. Отримуємо 3 нулі 398. Але ми ж запишемо, зведемо його до кращого числа 398, 400 або четвірка просто. Тобто, ось так буде у нас. Це в нас буде літрів на літр на градус, так? Пишеться або кельвіни, наприклад, або градуси Цельсія. Ось так. Це нам, друзі, зрозуміло. Тобто у нас коефіцієнт буде, коефіцієнт розширення буде, розширення, так? На який ми будемо з вами в майбутньому посилатися. Ось ви бачите, вже це буде формула коефіцієнт розширення 0, 0, 0, 0, 0, 4 літри на градус, да? На літр. Оце наш коефіцієнт розширення. Бачимо, друзі, так? Все дуже просто. Тобто, оце буде основою для вас. Коефіцієнт розширення — це при розрахунку розширювального бака для опалення, а також для гарячого водопостачання. Тобто на бойлери також ставлять розширювальні баки. Для холодного водопостачання він там цей коефіцієнт розширення не потрібен, бо там тільки працює холодна вода на протитиск в баці і все. Є. З цим розібрались, так? Тепер одразу, друзі, давайте розберемося поступово. Це в нас було номер 1. Номер 2. Беремо іншу одразу. Одразу беремо іншу дошку і рахуємо. Нам що потрібно знати? Газовий закон. Газовий закон. Газовий закон.
Так, бачимо, все добре. Всім все видно. Газовий закон Бойля Маріотта. Що він нам каже? Давайте. Що він нам каже? Дуже проста скорочена така версія. Це P, тобто число P — це тиск, так? Помножений на об'єм. І він сталий, тобто константа. Думаєте, боже, що це він таке за константа там? Незрозуміло. Константа — це число постійне, тобто рівне, рівнозначне. Тобто, якщо ви міняєте, у вас є початкові вхідні дані, і при зміні того чи іншого показника, воно у вас буде завжди рівне попередньому числу. Тобто, щоб зрозуміти, зараз я вам поясню. При зміні об'єму чи тиску, добуток залишається незмінним, якщо незмінна температура. Якщо незмінна температура. Це в нас буде працювати більше для холодної води, для підбору баків для цього холодного водопостачання, розширювальних баків. Але ж він так буде і працювати для гарячого водопостачання і опалення, тому що там він додатково буде з попереднім нашим рішенням, з коефіцієнтом розширення води працювати. Але це все, друзі, згодом. Сьогодні ми розбираємося, зрозуміло, з цією інформацією, коефіцієнт розширення води і газовий закон. І все, це все, друзі, дуже-дуже просто. Тобто, щоб це зрозуміти, так, беремо приклад. Ми маємо розширювальний бак, маємо насосну станцію. От. Нам її потрібно запустити. Насосна станція у нас має об'єм, ось ми маємо насос і розширювальний бак об'ємом 24 літри. Так? Давайте ми запишемо так. Маємо, що об'єм дорівнює 24 літри. Так? Первинний тиск, який ми ставимо, давайте В1, так? В1, 24 літри. Первинний тиск, який ми ставимо в розширеному баці, або навіть якщо він із заводу продається так в магазині, в більшості всього йде там первинний тиск 1,5 атмосфери. Чи 1,5 бари, так? P1, 1,5 бар. Знаємо таке, так? Якщо у вас пуста груша, як ми називаємо її в народі, тобто пустий гідроакумулятор, ви берете спокійно компресор, накачуєте тиск до 1,5 бари. Далі, що нам потрібно? Нам потрібно знати Який максимальний тиск нам буде в системі, нам потрібен? Ну, ми розуміємо, що в приватному секторі, наприклад, тиску там 3-4 атмосфери, це буде, в принципі, за голову для нормального користування, так? Водою. Тому ми що з вами робимо? Робимо згідно з цієї формули розрахунок 24, так, множимо P на V, так? Чи V на P, давайте так, щоб було правильно все. 1,5, тиск, 1,5 атмосфери, множимо на що? На об'єм наш, так, 24. Дорівнює 36. Так як ми працюємо з цим баком, у нас є первинні дані вхідні, так? То відповідно 36, число 36, це буде як константа, так? Далі, друзі, тепер нам потрібно, щоб P2 у нас був, P2, тобто тиск, при якому буде вимикатися насосна станція, так? Був 4 бари. 4 бари, так? То цікаво, а скільки ж, який об'єм води ми матимемо в розширювальному баці, так? І ось тут у нас стоїть невідоме число. Відповідно, наша формула далі виглядає так. 1,5 множимо на 24 і отримаємо тиск 4 помножений на В2. В2. Розуміємо, так? Далі, що ми отримаємо? 36. Так, ось це число 36. Давайте ми запишемо ось так, щоб поступово було і зрозуміло. 36 дорівнює 4 помножити на В2. Відповідно, якщо 36 дорівнює 4 помножити на В2, то В2 дорівнює 36 поділити на 4 дорівнює скільки? 9. 9 літрів повітря. 9 літрів повітря. 9 літрів повітря. Було 24 літри повітря, так? Тому що ми накачали. 24 літри було повітря з тиском 1,5 бари. Але так як у нас вода має більший тиск, вона переважає в баці. Так як тиск він у нас гази стискаються, вода у нас не стискається, а гази стискаються. Тобто вода починає діяти як протитиск і Зменшує об'єм повітря, так? В даному баці. Відповідно, ми отримуємо всього-навсього 9 літрів повітря. Але вже з тиском 4, ви зрозуміли? 9 на 4 дорівнює 36. Тобто в нас було спочатку 24 літри повітря. Я за повітря кажу, 24 літри повітря з тиском 1,5 атмосфери. Число у нас 36 ми отримуємо, так? Відповідно, якщо ми приклали силу в 4 атмосфери, тобто передавили цей тиск на 2,5 атмосфери, так? То у нас вийшло, що 4 атмосфери тиск отримали повітря і всього-навсього 9 літрів. Ми його зжали. Тобто ми йому щільність додали, так, щоб простішими словами було зрозуміло, так? Відповідно, якщо у нас 9 літрів повітря, що це означає? <clears throat> Давайте так. Тобто, якщо у нас об'єм повітря дорівнює 9 літрів, то об'єм води дорівнює, так? Що дорівнює? Бак у нас 24 літри. 24 мінус 9 дорівнює що? 15 літрів води. Зрозуміли? Дуже просто все. 15 літрів води ви маєте в баці як резерву. Тобто в 24-літровому баці ви маєте 15 літрів води. Все, друзі. Ось що ми маємо, так? Якщо вам цікаво, наприклад, давайте так уже по завершенню. Якщо ми систему запускаємо, налаштовуємо автоматику, так, то в більшості всього, якщо ми маємо десь 1,5 атмосфери тиск в груші, так, як ми її називаємо, ми ставимо реле тиску на ввімкнення і на вимкнення. Якщо 4 бари — це в нас вимкнення, так, тобто насос накачав до 4 бар, заповнив розширювальний бак з водою, з об'єм води 15 літрів. Цікаво, а скільки ж води буде тоді при початковому тиску, так, коли він вмикається? Ми знаємо, що, наприклад, початковий тиск, він розширювальний бак, тиск в розширювальному баці на холодне водопостачання робиться в середньому десь на 20% менше, ніж вімкнення насоса. Тобто, якщо в нас, наприклад, Ну, припустимо, 1,8 атмосфери, так, це в нас ввімкнення насоса. Давайте навіть 2, так, для спрощення. 2 атмосфери — це в нас вмикається насос, 4 вимикається. Тепер давайте розглянемо формулу, да? Розглянемо формулу, скільки в нас виходить при ввімкненні насоса. Якщо ми мали 1,5 помножено на 24 дорівнює. Ввімкнення в нас було 2 атмосфери, так, на В2. Відповідно, В2 дорівнює. Зараз візьмемо іншого маркера. В2 дорівнює. Що ми мали там? 36. 36 поділити на 2. Так. Дорівнює 18 літрів повітря. Повітря. Не забуваємо, що 18 літрів повітря. Відповідно, об'єм води дорівнює 24 мінус 18 дорівнює 6 літрів. Тобто ви маєте 6 літрів запасу води перед початком вімкнення насосу. Бачимо, друзі? Ось так. Ось наша така фундаментальна буде початкова інформація для того, щоб далі навчитися рахувати розширювальні баки. Бачите, ми навіть почали вже рахувати розширювальний бак, ми вже зрозуміли, так? Зрозуміли. Але далі вся ця інформація, вона буде більш розгорнута, тому що ми будемо повністю з вами розбирати розширювальний бак опалення, холодного та гарячого водопостачання. Тому, друзі, якщо вам відео дане подобається, ставимо більше вподобайок за розрахунки, я буду вам дуже вдячний. От, підписуємося на канал. Ну і що, і чекаємо наступне відео. Слава Україні, друзі!